Миру, радості, здоров'я від душі бажаємо. Хай у вашому житті не минуть хурделиці, нехай щастя і добро все життя вам стелиться. Куті смачної, коляди голосної, всіх благ на кожному кроці в новому 2013 році. Принесе у вашу хату здоров'я й радості багато, щоб вам не нило, не боліло, щоб ви ніколи не хворіли, щоб на праці все горіло та в кишені шелестіло, щоб як маків цвіт цвіли і 100 років всі жили.
Було всього доволі, меду, сала, ковбаси і неслися ковбаси. Молодий супружнім парам хочем радо побажати, щоб родили діточок, як на небі зірочок. А начальство, щоб ходило і усе наче носило. Чорний галстук, чорний фрак, три бокала і А для простого народу ми бажаємо знову і знову, щоб столи були багаті і вина були свята.
Нехай червоні ягоди калини щасливу вашу осявають путь, здоров'я від води джерельної, багатства від землі святої, любові, ласки від Матері Божої. Всі ми вам сьогодні бажаємо. І ми нині рожденного всі Ісуса просим. Нехай наша ненька Україна своє ім'я носить, нехай носить ще й голосить, нехай прославляє, нехай в кожній вашій хаті Христос ся рождає.
Новая радість світу ся являє, пречиста Діва сина нам рождає. Ідім і вітаймо, і несім офіру, даймо чисте серце і правдиву віру, бо малий Ісусик не спить, не дрімає, Своїми руками весь світ обіймає, і кожну хатину, і кожну родину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Новий рік щасливо став на ваш поріг. Будьте всі здорові, будьте всі веселі в цю зимову днину, в цей чарівний час.
Нехай тільки радість несе новий рік, хай мир на землі запанує вовік, хай ненька Україна живе, процвітає, Господь вам здоров'я усім посилає.
Засіваю вас пшеничним зерном, хай ваші домівки будуть повні добром, хай у вас добро ведеться, хай у вашому бюджеті дебет з кредитом зійдеться, щоб ви, любі господарі, мали євро і доляри, щоб вас гривня не минала і бюджет ваш поповняла. На щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб був здоровий кожен чоловік. Сійся, родися, жито, пшениця, овес, як пес, ячмінь, як кінь, яриця, як палиця, капуста, щоб кожна жінка була гарна, симпатична, сексуальна і трошки тлуста. Щоб у році новому вам жилося по-другому, і щоб той вам новий рік щось по-людськи приволік. Чим вінчую, того й зичу. З Новим роком вас!
Щастило у вашім достатку, на нашу культуру не жалійте датку, бо так, як ми вам все побажаєм, так воно ся всьо і сповняє. Ми ваша культура, історія, мова, а стоїмо в останніх пунктах закона. За наші хори, костюми не дбають, зате на свята нас всі пам'ятають.